Здрастуй, здрастуй, новий друже! Кожен з нас тут небайдужий. Станем всі одна сім'я. Будем друзі, ти і я. Сьогодні ми, діти, поговоримо про тварин, а про яких ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий котик. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Отже, діти, ми сьогодні поговоримо про наших домашніх улюбленців, про котів та собак. А чи знаєте ви, малята, що кішки з людиною живуть уже понад тисячу років, і всі вони мають спільного предка – дикого кота. А ще у наших домашніх улюбленців є грізні родичі – тигри, леви, леопарди та інші хижаки сімейства котячих. Коти однаково добре бачать і вдень, і вночі. У темряві зіниці очей широко відкриваються, а при яскравому світлі звужуються в тоненьку вертикальну смужку. Кішка ходить дуже тихо, на лапках у неї м'які подушечки, але якщо потрібно залізти на дерево або схопити мишку, застосовуються гострі кігті. Довгий гнучкий хвіст допомагає їй зберігати рівновагу і приземлятися на лапи при стрибку або при падінні з висоти. Кішки знищують мишей та щурів, приносячи користь людині. Спостерігаючи за поведінкою наших котиків, можна дізнатися про погодні зміни. Перед морозами коти згортаються у клубочок і накривають носик лапкою. Якщо у вас вдома живе кішка, ви також можете поспостерігати за її поведінкою та звичками. Собака не тільки добрий друг, але й помічник людини. А чи знаєте ви, малята, що древній предок цієї тварини – вовк?
Собаки мають гарний слух, зір і прекрасний нюх. Вони розумні, кмітливі, добре піддаються дресируванню. Зовнішній вигляд собак різноманітний. Є великі, сильні собаки, а є зовсім маленькі, навіть менше кішки. Одні можуть похвалитися довгою густою шерстю, а інші зовсім без шерсті. У кожної породи собак своє призначення. Службові породи собак – пастухи, охоронці, рятувальники. Мисливські породи призначені для полювання, а декоративні – це наші домашні улюбленці, живуть з нами вдома. Навіть є наука про собак, і називається вона кінологія. А кінологи вивчають поведінку та породи собак. А тепер, діти, пропоную пограти в гру, яка називається «Кіт чи собака». Я буду називати звички тварин, а ви відгадувати, про кого йде мова, про кота чи собаку. Отже, розпочинаємо. Хто добре бачить і вдень, і вночі? Кіт. Хто легко піддається дресируванню? Собака. Хто любить лазити по деревам? Кіт. Хто ловить мишей? Знову кіт. Про кого можна сказати? Охоронець. Про собаку. Хто попереджає людину про наближення морозу? Кіт. Хто майстер підкрадання? Кіт. Молодці, малята, ви добре знаєте звички своїх домашніх улюбленців. А тепер, діти, запрошую вас до зоомагазину, де ви зможете придбати речі своїм чотирилапим друзям. Я буду показувати вам товар, а ви називати, кому він потрібен, собаці чи коту. Намордник потрібен кому? Собаці. Лоток – коту. Кігтіточка – коту. Нашийник та повідок – собаці. Іграшкові мишки – коту. Будка – собаці. Така миска кому? Коту. А така – собаці. Цей корм для кого? Для собаки. А цей корм для кота. Молодці, малята! Ваші домашні улюбленці будуть задоволені таким подарунком.
Діти, а тепер я пропоную вам розказати про своїх домашніх улюбленців, а допоможуть нам ось ці картинки. Спочатку потрібно назвати, хто у вас живе, потім сказати, як звуть вашого чотирилапого друга, якого він розміру, якого кольору його хутро, що любить робити ваш домашній улюбленець і як ви допомагаєте своїм батькам за ним доглядати. Малята, я вам хочу розказати про свого домашнього улюбленця. В мене живе кіт. Його звуть Тішка. Він дорослий великий кіт. Хутро в нього сірого кольору. Тішка любить лежати на підвіконні та дивитися у вікно. Я годую свого улюбленця кормом, вичісую йому хутро, коли він захворіє, показую його ветеринару. А тепер, діти, спробуйте ви розказати про своїх чотирилапих друзів. Я впевнена, малята, що ви своїм домашнім улюбленцям даруєте любов та турботу. На жаль, бувають випадки, коли тварини залишаються без людського піклування. Тоді їм стає дуже важко вижити. Багато тварин в таких умовах гинуть. Волонтери – це люди, які постійно допомагають тваринам, що знаходяться у біді, створюють для них притулки, лікують їх, годують, знаходять їм господарів. Щоб полегшити долю таких тварин, кожен з нас може проявити свою небайдужість, нагодувати, вилікувати або забрати додому. Тож давайте примножувати добро і дарувати щастя кожній живій істоті на нашій планеті. На цьому, діти, я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!